Із нагоди Дня Збройних сил України в Чернігівському історичному музеї імені Василя Тарновського відбулась музейна зустріч на тему створення і розбудова Зе Ес У за часів Незалежності України.
Сьогодні ми будемо говорити не тільки про тих воїнів, які за покликом серця пішли до Збройних сил України минулого року, але говорити про, про тих воїнів, захисників, які ще задовго до подій дві тисячі чотирнадцятого року, дві тисячі двадцять другого року пов'язали своє життя з армією.
Спікери зустрічі – військовий історик Михайло Жирохов і полковник Зе Ес У Вадим Лільчицький. Основна тема зустрічі – історія формування Зе Ес У за часів Незалежності України. Під час її висвітлення спікери також проговорили низку важливих і дотичних тем, зокрема таких як трансформація армії на шляху до стандартів НАТО, роль територіальних центрів комплектування у стримуванні наступу російського агресора у дві тисячі чотирнадцятому році та історія чернігівських батальйонів.
Це такі, знаєте, календарні, як, як у медійників є такі календарні свята, так і у нас. Це День Збройних сил України, завжди ми проводимо якусь, якусь, якусь захід для, до цього, до цього дня. Декілька слів про а, саму а, історію Збройних сил України з дев'яносто другого по дві тисячі другий рік і а, зустріч з оборонцем Чернігова, який, ну, деякі, деякі слова скажуть про саму, саму історію, саму оборону Чернігова. Там є деякі а, такі моменти, які а, досі є не, не зовсім, а, не зовсім зрозумілі.
Головний акцент зустрічі – двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року як рубіжна дата нової реальності України і історія відсічі агресору від жителів міста-героя. Про події тих днів розповів учасник оборони Чернігова полковник Вадим Лільчицький. Разом із цим він окреслив основні моменти творення Збройних сил України, зважаючи на власний досвід і спостерігаючи за процесом зсередини.
тридцять два роки Збройним силам України, ну, скажімо так, у мене вислуги років майже, ну, літом буде двадцять дев'ять років, але тим паче я сам особисто з родини військових, у мене там я в п'ятому поколінні там офіцер, і бачив, тобто разом з батьком по гарнізонам катався.